Мене звати Ксенія Драганюк, я співзасновниця громадської організації «Землячки». Наша основна задача – це забезпечення захисниць на передовій. Ми розповідаємо про жінок на фронті, розповідаємо про специфіку роботи, розповідаємо про різні спеціальності. Робимо це з березня 2022 року. Поступово ми почали закривати певні індивідуальні запити. Тобто спочатку це був запит на жіночу форму. Ми почали його закривати, розібралися з тим. Потім з'явився запит на полегшену амуніцію. Ми знайшли партнерів, фонд Олексія Ставніцера, і тепер забезпечимо захисниць полегшеними плитами. Потім ми зрозуміли, що є кохання у війні, і воно живе. Спочатку ми почали відправляти на передову романтичні аксесуари. Наприклад, пише нам одна захисниця, каже: моя посестра одружується, і можете відправити, будь ласка, якийсь віночок ще. А ми відправляємо бронік, відправляємо форму, взуття і зверху складаємо віночок. І я ще знайшла партнерів, і вони надали ще весільну не сукню, а вишиванку таку, сукня-вишиванка. І ми ще відправляємо вишивану сукню разом з тим всім, просто уяви собі цю коробку. І ми відправляємо це на передову. Потім до нас приїжджають ребята, їх відпустили на один день до Києва розписатися, і вони кажуть, нам треба розписатися. А ми розуміємо, що це вівторок, і вівторок ніхто не розписує, і ми розуміємо, що було би класно, якби в нас були партнери, які будуть закривати такі і такі запити для захисниць. Тож тепер ми організовуємо весілля для захисниць в рамках нашої команди «Землячки». І в нас є партнери. І це величезна кількість класних брендів компаній, які надають безоплатно свої послуги або ресурс, або локацію, або час. Тобто головна задача цього проекту – це полегшити життя нашим захисницям і захисникам, від цієї звільнити їх рутинної організації. Бо організувати весілля, то здається, що це так романтично, ге-гей, дуже прикольно, а насправді це капець як важко. І мені легше тиждень працювати в хабі, ніж організувати одне весілля. Розумієш, легше закрити там 500 запитів, ніж один запит на весілля, тому що дійсно це дуже енергозатратний проект. Але уяви собі, наскільки ми полегшуємо життя захисниці. Наприклад, ти рік працюєш на передовій, тебе в перший раз відпускають у відпустку на тиждень, да? Поки що на тиждень відпускають ребят. За цей час тобі потрібно організувати весілля, все приміряти, знайти локацію, зрозуміти, як ти взагалі все це собі бачиш, відпочити, бо потім ти повертаєшся на передову, а ще й побачитися зі своїми близькими родичами, якщо є в тебе така можливість. І це все за тиждень. Це нереально. Тому цим проектом ми полегшуємо життя нашим захисницям і захисникам, звільняємо їх від рутинної організації і дякуємо. Таким чином, кожен партнер, який є в цьому проєкті, може не словом, а ділом подякувати за те, що він може жити в Україні і бути вдома. Я хвилююся дуже сильно. Мені здається, що я би так не хвилювалася на своєму весіллі, як хвилююся за їхнє.
Мене звуть Ірина, я військовослужбовець з 20-го року.
Захищаю нашу країну, служу у бригаді «Холодний Яр». Коли я прийшла до армії, мій чоловік служив в тій же частині, де служу я.
Я Величко Едуард Віталійович, наразі служу в поліції, до цього військовослужбовець, командир роти.
Так вийшло, коли я прийшла, він був в АТО. Тобто ми з ним не пересікалися ніяким чином. І пройшов там деякий час, не пам'ятаю, може 2-3 місяці, і мене відправляють теж в АТО, теж у ту точку, де він, але його в той же день повертають на ППД. Проходить півроку, і одного дня мені приходить смс в Інстаграм, так модно зараз знайомитись.
Через деякий час тільки зрозуміли, що я колишній військовослужбовець, вона нинішній, і служили ми в одній частині. Але нас віддаляли кілометри весь цей час.
А в мене такий, знаєте, пунктик був, щоб у мене ніколи не хотіла там чоловіка військовослужбовця. Ну, тому що, знаєте, коли обидва військовослужбовці у сім'ї, це постійні якісь командировки, це постійна відстань. А я така вже у такому віці, коли хотіла мати таку сім'ю, щоб там один з одним, щось там будувати собі. Написала, я б не хотіла, кажу, там, щоб мій там чоловік був військовослужбовцем. Він такий, я теж не хотів би там туди-сюди. Типу, я кажу, о, ну тоді ми з тобою парою не можемо бути. Він каже, чому?
Я зрозумів, що це моя людина, і все. Я був цілеспрямований. Навіть якщо вона не впевнена, я впевнений.
Ми починаємо зустрічатись, він дуже гарно там освічився мені у коханні, там зробив такий теж, ну, романтичний вечір, все як повинно бути. І у нас починається така полоса в житті. То мене відправляють в учебку, я приїжджаю, його відправляють в учебку, і ми, ну, по дуже багато часу не бачили взагалі. Тобто це у телефонному режимі постійно, постійно на відстані. Перед повномасштабною війною, може, там трішки налагодилось воно все, але ненадовго, буквально на місяць. І нас знову ще на більшій відстані стали один від одного.
Я був в Дніпрі, вона була в Миколаївській області.
Він був впевнений, що ми все одно будемо разом. Я так не вважала, тому що, бачивши цю ситуацію, було так лячно. Коли після наказу нам сказали, що ми переїжджаємо, я не розумію, коли, куди ми їдемо, наскільки це по відстані один від одного. І так виходить, що ми їдемо, їдемо і приїжджаємо, я дивлюсь на локацію, а ми 14 кілометрів від нього. Я йому пишу, а до цього ми теж не бачились, я йому пишу, кажу, ти уявляєш, ми поруч один від одного. Він приїхав, ми там на КПП трохи постояли, вже такі там більш-менш, і знову попрощалися. І на той момент я вже вважала, що це остання наша зустріч.
Після цього в один із днів Я прийняв рішення зробити пропозицію. Я вибрав обручку, подарунок і виїхав до неї.
На мій день народження він приїхав, я не очікувала. Дуже багато плакала. Це було настільки емоційно, настільки, таке, знаєте, від щирого серця. Я зрозуміла, що це та людина, з якою я згодна провести все своє життя, народити йому дітей і зробити його, ну, щасливим чоловіком.
Я думаю, як кожна дівчина хотіла б походити в білій сукні, ну, якби відчути це почуття, коли вона наречена. Вона ці всі дні була дуже-дуже щаслива. Я був дуже <laughs> вимотаний, вона дуже щаслива. Але це приємні хлопоти. І коли я бачу її щасливою, ну, я думаю, що може бути краще.
Дякуємо за те, що він вірив в нас. Я, може, не так вірила, але він вірив до останнього і казав, що ти все одно будеш моєю дружиною, у нас все одно буде двоє діток, і, ну, на всі обставини начхати, і ми будемо разом.
Я її бачу ідеально. Мені подобається її зовнішність, мені подобається її характер, мені подобається її манери, мені подобається її хазяйновитість. Ну, тобто пальців не хватить, скільки це всього цього перечисляти. І тому я впевнений в своєму виборі і обрав її. Кохана моя, я обіцяю з тобою бути поруч кожну хвилинку. Тяжкий та гарний час. Підтримувати тебе, бути поруч при будь-якому твоєму рішенні. Підтримувати наш вогонь кохання, підтримувати тебе та складу з тобою щасливу сім'ю. Я тебе кохаю.
А тепер черга нареченої.
Я хвилююсь дуже. Я дуже рада нашій зустрічі у 2020 році, коли я навіть і думати не могла, що я буду твоєю дружиною. Я обіцяю тобі прожити разом наше неймовірне життя. Обіцяю зробити все для того, щоб наша родина була найщасливішою, щоб ми кохали один одного, щоб наші діточки були щасливі разом з нами. І обіцяю, що до кінця буду з тобою, тільки з тобою.
Чи готові ви сьогодні офіційно стати дружиною Едуарда?
Так.
Чи готові ви сьогодні офіційно стати чоловіком Ірини?
Так.
Оплески!
Ми ж дізнаємося, хто саме буде в нареченої. Чи це буде хлопчик, чи це дівчинка. Чого кажу в нареченої? В молодят! <laughs> Ну що, ви готові, друзі? Як ви думаєте? А ну скажіть, хлопчик чи дівчинка?
Я буду, ну, якби, щасливим і від хлопчика, і від дівчинки, але якби відчуваю, що, мабуть, хлопчик.
Я буду тільки рада. <laughs> Бо це косички заплетати, оці хвостики, це не до мене. Я не дружу з тими б'юти-процедурами, які потрібні дівчинці, знаєте. Але, знаючи свого чоловіка, я би дуже хотіла, щоб у нього була донька, тому що він такий, знаєте, серйозний, він такий в міру строгий. От йому треба така принцеса, щоб вона його зробила трошечки таким м'якшим.
Тепер ми теж знаємо, що буде ваше кохання, що буде дівчинка, що це надзвичайно класний момент.
Чесно кажучи, я не вірю, що все це відбувається зі мною. Я не вірю, що такий проєкт створили наші волонтери. Це, знаєте, щось таке казкове, вигадане прочуття, що я буду такою прям принцесою на своєму весіллі.